На території Лозівського району за сім місяців поточного року виникло чотириста тринадцять пожеж, на яких дев'ять людей загинули та двоє отримали травми. Найбільша кількість займань сталася на території Лозівської територіальної громади, з яких значний відсоток в природних екосистемах. Таких пожеж з початку року було майже двісті. Рятувальники зазначають, причинами займань здебільшого є людський фактор.
двісті п'ятдесят дві пожежі виникло на території міської територіальної громади, з яких сто дев'яносто чотири в природних екосистемах, сорок п'ять в житловому секторі, чотири на автотранспорті та на інших об'єктах дев'ять. Внаслідок таких пожеж було травмовано одна особа та вісім осіб загинуло. Здебільшого причиною пожеж є саме людський фактор, необережне поводження з вогнем чи навмисні підпали, спалювання сухої трави та сміття.
Фахівці Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес постійно проводять рейди серед населення з керівниками і працівниками закладів освіти, сільгосппідприємств, закладів соціальної сфери, торгівлі та інших підприємств та організацій. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі та зосереджують увагу на забороні випалювання будь-якої рослинності на сільськогосподарських угіддях, пустирищах, узбіччях доріг, у парках, лісосмугах та інших відкритих територіях. Нагадують, що за такі дії передбачена адміністративна відповідальність.
Проводиться профілактична та інформаційна роз'яснювальна робота з населенням щодо недопущення пожеж в природних екосистемах. Так, під час таких рейдів до адміністративної відповідальності було притягнуто двадцять одну особу. Шановні громадяни, пам'ятайте, що майже кожній пожежі можна запобігти, але для цього потрібно лише виконувати елементарні правила пожежної та власної безпеки. Це допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню. У разі виникнення пожежі терміново зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Також рятувальники Лозівщини продовжують проводити профілактичні заходи з відвідувачами місцевих водойм щодо недопущення загибелі людей на водних об'єктах. Нагадують відпочивальникам про важливість дотримання правил безпечної поведінки на воді, застерігають про небезпеки їх нехтування та вручають тематичні листівки. Минулого року на території Лозівського району сталося вісім випадків загибелі людей на водних об'єктах. З них три випадки сталися на водоймах Лозівської територіальної громади. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах рятувальники називають купання в необладнаних для цього місцях, купання в нетверезому стані, пустощі на воді, купання дітей без нагляду дорослих. Під час профілактичних рейдів рятувальники нагадують громадянам і про загрозу вибухонебезпечних предметів, про трагічні наслідки, які можуть бути при взаємодії людини з небезпечними вибуховими пристроями. Нещодавно такий випадок стався на території Лозівської територіальної громади.
четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Новоіванівка Лозівської громади Внаслідок підриву вибухового пристрою, ймовірно гранати, на території приватного домоволодіння загинув громадянин тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Пам'ятайте, у разі знаходження вибухонебезпечного предмету дотримуйтесь три основні правила: не чіпай, не підходь, телефонуй сто один.